Гаррі Поттер і методи раціональності. Автор Елізер Юдковскі. Переклад з англійської. Яценко Кирило, Ельвіра Ізмаїлова, Ольга Білова, Охрім Володимир, Дмитро Кабакчий. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал. Посилання на банку є в описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо. Гаррі кивнув. Радий чути, що ти не вскочив у халепу. Батько має витончене почуття гумору. Драко самовдоволено посміхнувся. Проте розуміє, що таке заводити друзів. Розуміє дуже добре. Протягом останнього місяця він змушував мене щовечора перед сном повторювати. Я заведу друзів у Гоґвортсі. Коли я йому все роз'яснив, він побачив, що саме це я мав на меті, і купив мені морозива. Гаррі роззявив рота. Ти викрутив це так, що отримав морозиво? Драко кивнув. Він був до щирця самовдоволеним, як і слід після такого подвигу. Ну, батько, звісно, знав, що я роблю. Проте саме він мене цього навчив. Якщо я правильно під час цього шкірюся, то це стає частиною особливого зв'язку між батьком і сином. Тоді він має купити мені морозива, інакше я вдам сумне обличчя, ніби гадаю, що розчарував його. Гаррі замислено зиркнув на Драко, відчуваючи присутність іншого майстра. Ти мав заняття з маніпулювання людьми? А вже ж, гордовито відповів Драко. Я ж Мелфой. Батько найняв мені репетиторів. Ого! Вихопилося в Гаррі. Прочитана книжка Роберта Чалдині «Вплив, наука і практика» навряд чи могла дорівнятися до такої підготовки, хоча книжка однаково була неймовірною. Твій тато майже так само класний, як і мій. О! Дракові брови пихато злетіли. І що ж робить твій батько? Він купує мені книжки. Драко обміркував це. Якось не вражає. Це треба бачити. Хай там як, радий чути, що в тебе все гаразд. Луціус на тебе так дивився, я гадав, що він тебе розіпне.
Мій батько справді любить мене, непохитно заявив Драко. Він ніколи би такого не зробив. Гаррі згадав біловолосу елегантну постать у чорній мантії, що увірвалася до крамниці мадам Малкін, тримаючи розкішного смертоносного ціпка зі срібним руків'ям. Йому було вкрай складно уявити цю людину в ролі люблячого тата. Не зрозумій мене неправильно, проте звідки ти це знаєш? Га? Вочевидь, Драко не звик турбувати себе такими питаннями. Я ставлю фундаментальне питання раціональності. Чому ти віриш у те, у що віриш? Що ти гадаєш, ти знаєш? І звідки ти гадаєш, ти це знаєш? Чому ти впевнений, що заради влади Луціус не пожертвує тобою так само, як і всім іншим? Драко просвердлив Гаррі ще одним дивним поглядом. А що тобі відомо про батька? Член Чарверсуду, член Ради опікунів Гоґвортсу, запаморочливо заможний, має увагу міністра Фаджа, має прихильність міністра Фаджа, ймовірно, має якісь вкрай сороміцькі світлини міністра Фаджа. Нині, коли темного лорда вже немає, найвідоміший поборник чистоти крові. Колишній смертежер, на якому виявили чорну мітку. Проте відкараскався запевняннями, буцімто він перебував під закляттям Імперіус, що сміховинно неправдоподібно, майже ніхто не йме цьому віри. Зло з великої літери З, природжений убивця. Мабуть, це все. Очі Драко звузилися до щілинок. Це МакГонагал тобі наговорила, чи не так? Ні, вона відмовилася вимовити бодай слово про Луціуса навпісля, крім того, що мені слід триматися від нього якмога далі. Тож під час випадку в крамниці зіллєваріння, доки професорка МакГонагал кричала на крамаря і намагалася все владнати, я схопив одного з покупців і розпитав його про Луціуса. Очі Драко знову розширилися. Ти справді так вчинив? Гаррі здивовано подивився на Драко. Якщо я збрехав першого разу, не відкрию я ж тобі правду лише тому, що ти запитав двічі. Драко знадобився деякий час, щоб осягнути це. Ти просто приречений потрапити до Слизерину. Я просто приречений потрапити до Рейвенклову, красно дякую. Мені потрібна влада лише для того, щоб отримувати книжки. Ага, звісно. Драко гигикнув. Хай там як. Відповідь на твоє питання. Він глибоко вдихнув і посерйознішав. Батько якось пропустив голосування Чарверсуду заради мене. Я впав із мітли і зламав декілька ребер. Дуже боліло. Раніше мені ніколи так не боліло. Я думав, що помираю. Отже, батько пропустив одне надзвичайно важливе голосування, бо сидів біля мого ліжка в лікарні святого Мунго, тримаючи мене за руку і обіцяючи, що все буде гаразд. Гаррі так зніяковів, що відвів очі, проте, доклавши зусиль, змусив себе знову подивитися на Драко. Чому ти таке розповідаєш? Це здається якимось особистим.
Один із моїх репетиторів якось сказав, Драко прибрав поважного вигляду, що люди стають близькими друзями, коли дізнаються особисті речі одне про одного. А більшість не має близьких друзів саме тому, що надто соромиться ділитись чимось по-справжньому важливим. Він запрошувально розгорнув долоні. Твоя черга. Гаррі зауважив, знання того, що цей сповнений надії вираз обличчя Драко є найімовірніше результатом місяців тренувань, не зменшувало його ефективності. Власне, ефективність все ж таки зменшувало, проте, на жаль, не зводило її на нівець. Те ж саме стосувалося талановитого використання тиску правила взаємного обміну за добровільний подарунок, техніки, що про неї Гаррі читав у своїх книжках із соціальної психології. Один із дослідів виявив, що безумовний подарунок вартістю $5 удвічі ефективніше допомагав залучити людей до опитування, ніж обіцянка подарунка вартістю $50. Драко добровільно поділився з ним дечим особистим і тепер очікував, що Гаррі вчинить так само у відповідь. І проблема в тому, що той почувався зобов'язаним віддячити. Відмова, він був упевненим, приведе до виразу сумного розчарування на обличчі Драко. Можливо, навіть із невеличкою домішкою зневаги, щоб зазначити, що Гаррі втратив декілька балів. Драко, просто щоб ти знав. Я чудово розумію, що ти зараз робиш. Мої книжки називають це правилом взаємного обміну. Вони пояснюють, що просто дати людині два серпики, намагаючись змусити її зробити те, що тобі потрібно, вдвічі ефективніше, ніж пообіцяти 20 серпиків. Його голос затих. Це не якийсь трюк, Гаррі. Драко здавався сумним і розчарованим. Саме так і стають друзями. Гаррі підняв руку. Я не стверджував, що не збираюся відповідати. Мені просто потрібен деякий час, щоб вибрати щось особисте, проте так само безпечне. Скажімо, я хотів би, щоб ти мене зрозумів, мене не можна квапити. Павза на самоаналіз може суттєво допомогти розвіяти ефект багатьох методик поступливості, якщо вміти їх розпізнавати. Гаразд, погодився Драко. Я зачекаю, доки ти щось не вибереш. О, і, будь ласка, зніми цей шалик, доки розповідатимеш. Просто, але ефективно. Гаррі не міг не помітити, якими незграбними, недоладними, позбавленими грації були його спроби чинити опір впливові, не втратити обличчя, похизуватися супроти Драко. Мені потрібні ці репетитори. Ну що ж, почав Гаррі по деякому часі. Я вибрав. Він роззирнувся довкола, а потім розмотав шарф, відкривши все обличчя, крім шраму. Видається, ти справді можеш покластися на свого батька. Тобто, якщо ти розмовлятимеш з ним серйозно, то він завжди слухатиме і сприйматиме тебе серйозно. Драко кивнув.
Іноді, Гаррі ковтнув слину. Це виявилося на диво складно, але таки мало бути. Іноді мені хочеться, щоб мій тато був таким, як твій. Він більш-менш автоматично відвів погляд від обличчя Драко, проте потім змусив себе подивитися на нього. Потім Гаррі второпав, що в біса він щойно ляпнув, і хутко додав. Не те, щоб я хотів, щоб мій тато був бездоганним знаряддям вбивства, як Луціус. Я лише мав на увазі, щоб він сприймав мене серйозно. Розумію, Драко усміхнувся. Отже, хіба ти не відчуваєш, що ми тепер трохи наблизилися до того, щоб здружитися? Ага, Гаррі кивнув. Насправді так. Без образ, проте я знову замаскуюся. Мені надзвичайно не хочеться мати справу з... Розумію. Гаррі знову обвинув обличчя шарфом. Мій батько сприймає всіх своїх друзів серйозно, сказав Драко. Саме тому їх у нього багато. Ти маєш зустрітися з ним. Я обміркую це, нейтрально відповів Гаррі, задумливо похитавши головою. То ти і справді його слабке місце. Це ж треба. Тепер Драко дуже дивно розглядав Гаррі. Хочеш піти чогось випити, десь присісти? Гаррі раптом зрозумів, що стоїть на одному місці задовго, і потягнувся, намагаючись розім'яти спину. Звісно. На платформі ставало все більш людно, але звіддалік від червоного паротяга ще залишалася дещо тихіша місцина. Дорогою туди вони оминули ятку з лисим бородатим чоловіком, що продавав газети й комікси, а також стоси якихось неоново-зелених бляшанок. Той саме відкинувся на стільці і пив з однієї з бляшанок, коли помітив вишуканого і елегантного Драко Мелфоя, який наближався разом із загадковим хлопцем, що мав надзвичайно дурнуватий вигляд через шарф, зав'язаний прямо на обличчі. Продавець несподівано похлинувся черговим ковтком, і неоново-зелена рідина густо змочила його бороду. «Перепрошую», – звернувся Гаррі, – «але що це за штука така?» «Пирсконат», – пролунало у відповідь. «Якщо його випити, то щось несподіване неминуче зчиниться і змусить тебе пролити його на себе чи на когось іншого. Проте він зачарований зникнути за декілька секунд». Справді, пляма на його бороді вже почала щезати. «Як потішно», – кинув Драко. «Дуже, дуже потішно. Ходімо, містере Бронз, знайдімо інше». «Стривай», – попрохав Гаррі. «Та облиш, це ж просто, просто дитяча забавка. Ні, мені шкода, Драко, проте я мушу дослідити це. А якщо я вип'ю пирсконаду і докладу всіх зусиль, щоб розмова залишалася серйозною, що тоді?» Продавець загадково всміхнувся.
Хто зна, друг пройде повз у костюмі жаби, щось неочікуване неодмінно відбудеться. Ні, даруйте, я просто не вірю. Це порушує моє призупинення недовіри, яким і без того чимало зловживали, на стількох рівнях, що я навіть не маю слів, щоб це описати. Це просто неможливо, щоб клятий напій змінював реальність і створював сміховинні видовиська. Інакше я здаюся і лечу на Багами. Драко простогнав. Ми що, справді збираємося це робити? Ти не зобов'язаний, проте я мушу дослідити. Мушу. Скільки? 5 кнатів за бляшанку, забажав продавець. 5 кнатів? Газований напій, що змінює реальність, продається за 5 кнатів за бляшанку? Гаррі вхопив капшучок і звелів йому. 4 серпики, 4 кнати. Ударом долоні він припечатав монети до прилавка. 24 бляшанки, будь ласка. Мені також одну, зітхнув Драко і потягнувся рукою до кишені. Гаррі рвучко захитав головою. Ні-ні, дозволь мені. Я не вважатиму це послугою. Просто хочу побачити, чи на тобі теж спрацює. Він узяв одну з тих бляшанок, що їх чоловік уже поставив на прилавок, кинув її Драко і узявся годувати капшучок, що стиха відригував після кожної поглинутої розширюваним горличком здобичі. Це не дуже допомагало відновити віру в те, що колись йому вдасться знайти розумне пояснення всьому, що коїться. 22 відрижки. І Гаррі тримав останню із придбаних бляшанок у руці, а Драко дивився на нього в очікуванні. Вони вдвох одночасно потягли за кільця. Гаррі відкотив свій шалик, щоб не заважав. Вони позакидали голову і випили пирсконаду. Якимось дивом він навіть на смак був яскраво-зеленим, сильно газованим і лаймовішим за лайм. Поза цим нічого не змінилося. Гаррі подивився на продавця, що доброзичливо спостерігав за ними. Гаразд, якщо цей добродій щойно скористався звичайним збігом, щоб продати мені 24 бляшанки з нічим, то я поаплодую йому за винахідливу заповзятість, а тоді вб'ю. Не обов'язково щось трапиться відразу, запевнив той. Та гарантовано хоча б раз на бляшанку, інакше поверну гроші. Гаррі зробив ще один довгий ковток. І знову нічого. Може, варто просто вихлептати все якмога швидше? І сподіватися, що мій шлунок не вибухне від усього цього діоксиду вуглецю та що я не зригну, доки питиму. Ні, він міг трохи почекати. Але, якщо чесно, Гаррі не розумів, як саме це працює. Не можна підійти до когось і заявити «Зараз я тебе здивую». Чи «А зараз я розповім тобі найкумеднішу частину жарту, буде дуже смішно». Це ж руйнує ефект несподіванки. Гаррі був настільки ментально готовим, що якби навіть Луціус Мелфой з'явився біля них у костюмі балерини, це не змусило би його по-справжньому похлинутися. Це ж яку пришлепкувату витівку мав видати Всесвіт тепер? «Присядьмо хоча б», – запропонував Гаррі.
Він збирався ще ковтнути напою і піти до зони відпочинку віддалік, тому озирнувся і зачепився поглядом об стійку із пресою біля ятки, відведеній газеті під назвою «Базікало». Заголовок сповіщав: «Хлопчик, що вижив, запліднив Драко Мелфоя». «Якого?» – скрикнув Драко, коли яскраво-зелена рідина, що порскнула з боку Гаррі, забризкала його з ніг до голови. Він розвернувся до Гаррі зі сповненими вогню очима і схопив свою бляшанку. «Ах ти ж, бруднокровчий син! Подивлюся, як тобі сподобається, коли тебе обплюють!» Драко саме почав відпивати з бляшанки, коли йому в око впав заголовок. Гаррі суто рефлекторно спробував прикрити обличчя від бризок, що саме летіли на нього. На жаль, він затулився рукою, що тримала пирсконат, і залишки зеленої рідини пролилися на його плече. Гаррі витріщався на бляшанку у своїй долоні, хоча і далі задихався та захлинався, а зелена барва почала щезати з мантії Драко. Він поглянув на заголовок газети. «Хлопчик, що вижив, запліднив Драко Мелфоя». Про... Тільки й злетіло з його губ. Багато заперечень конкурували між собою, ось у чим була проблема. Щоразу, як Гаррі намагався сказати «проте нам лише по 11», вимагало пріоритету заперечення «проте чоловік не може завагітніти», а йому вже перешкоджало «проте між нами нічого не було, чесно». Він знову подивився на бляшанку у своїй руці, відчуваючи сильне бажання кинутися навтьоки і волати на все горло, доки не знепритомніє від нестачі кисню. Зупинило його лише одне. Він колись прочитав був, що відверта паніка є ознакою по-справжньому важливої наукової проблеми. Він загарчав, з пересердя жбурнув бляшанку до найближчого смітника і покрокував назад до ятки. «Один примірник базікала, будь ласка». Гаррі заплатив ще 4 кнати, дістав наступну бляшанку пирсконаду з мішечка і попрямував до паркової зони разом із білявим хлопцем, що з неприхованою повагою витріщався на бляшанку. «Беру свої слова назад», – визнав Драко. «Це було доволі непогано». «Слухай, Драко, а знаєш, що я вважаю навіть кращим способом стати друзями, ніж обмін таємницями? Скоїти вбивство». Один із моїх репетиторів теж так вважав, підтакнув Драко. Він сховав руку під мантію і почухався природним легким рухом. «Маєш когось на прикметі?» Гаррі гепнув базікалом об парковий столик. «Того, хто вигадав цей заголовок». Драко зітхнув. «Не того, а ту. Це дівчинка. 10-річна дівчинка, уявляєш? Вона збожеволіла після смерті своєї матері. А її батько, власник газети, впевнений, що його дочка провидиця. Тож коли він чогось не знає, то питає в Луни Лавгуд і вірить усім її нісенітницям.
Гаррі бездумно потягнув кільце чергової бляшанки персконаду і зібрався пити. Знущаєшся? Це навіть гірше, ніж маглівська журналістика. А я гадав, що це фізично неможливо. Ще в неї якась збочена манія щодо Мелфоїв, а її батько політично проти нас, тому друкує кожне її слово, прогарчав Драко. Щойно стану достатньо дорослим, я її зґвалтую. Зелена рідина бризнула із ніздрів Гаррі і намочила шалик, що досі прикривав його ніс. Персконат і легені не поладнали між собою, тож Гаррі витратив наступні декілька секунд на несамовитий кашель. Драко підозріло розглядав його. Щось не так? Саме цієї миті Гаррі раптом збагнув. А. Звуки, що долинали з решти залізничної платформи, злилися в білий шум приблизно тоді, коли Драко сховав під руку мантію. Б. Під час обговорення вбивства як методу зміцнення дружби лише один зі співрозмовників гадав, що вони жартують. Точно, бо він здавався такою звичайною дитиною. Він і є звичайна дитина, просто втілення очікувань щодо звичайнісінького хлопчика, чиїм люблячим татом є Дарт Вейдер. <coughs> Так, ну. Гаррі кашлянув. Господи, і як йому тепер відповзти від краю цієї розмовної прірви? Я просто здивувався, що ти наважився обговорювати це так відкрито. Видається, ти геть не хвилюєшся, що тебе впіймають чи щось таке. Жартуєш? Драко пирхнув. Слово Луни Лавгуд проти мого? Лайно лайна. Тобто, як я розумію, не існує магічного детектора брехні чи тесту ДНК поки що. Драко роззирнувся довкола. Він примружив очі. Точно, ти ж нічого не знаєш. Слухай, я тобі все поясню. Маю на увазі, як усе є насправді. Нібито ти вже в Слізеріні і поставив мені це запитання. Проте ти маєш заприсягтися, що не розповіси нікому нічого з цього. Присягаюся, промовив Гаррі. Суди вдаються до сироватки правди, але це пусте. Достатньо просто забуттятнути себе перед тим, як свідчити, а потім заявити, що пам'ять опонента була зачарована підробними спогадами. Звісно, якщо ти якийсь простак, то суд вважатиме забуттятус імовірнішим за чари хибної пам'яті. Але суд має свободу дій. Якщо ж якось причетний я, то це стає посяганням на честь шляхетного роду, а справу передають до Чарвер-суду, де батько має голоси. Після того, як мене визнають невинним, родина Лавгудів муситиме виплатити репарації за заплямування моєї честі. Вони із самого початку знатимуть, що все обернеться саме так, тому просто поприпинають язики. Холод пронизував Гаррі. Холод, що велів зберігати обличчя і голос спокійними. Примітка. Повалити уряд Чаклунської Британії за першої ж нагоди. Гаррі знову кашлянув, прочищаючи горло.
<clears throat> Драко, будь ласка, будь ласка, не сприйми це неправильно, я не порушу свого слова. Втім, як ти вже згадував, я можу потрапити до Слізерину, і я справді цікавлюся для загальної інформації. Отже, що трапилося би, якби, суто теоретично, я дав свідчення, що чув твій план? У такому разі, якби я був ким завгодно, але не Мелфоєм, то вскочив би у халепу, самовдоволено відповів Драко. Але я Мелфой, батько має голоси, а потім він розчавить тебе. Гаразд, гадаю, це виявиться не так легко, адже ти хлопчик, що вижив. Проте батькові дуже добре вдаються такі речі. Драко спохмурнів. Крім того, це ти почав був базікати про її вбивство. Чому ти не хвилювався, що я свідчитиму проти тебе, коли її знайдуть мертвою? Як? Ну як мій день зійшов на такі пси? Язик Гаррі вже рухався швидше за його думки. Це коли я гадав, що вона старша. Не знаю, як усе влаштовано тут, але в Маглівській Британії суди куди більше засмучуються через убивство дитини. Звучить розумно, погодився Драко, досі трохи недовірливий. Хай там як, завжди розумніше влаштувати все так, щоб аврори взагалі нічого не взнали. Якщо будемо обережними і не зробимо нічого, що не здатні виправити зцілювальні чари, то можна потім забуттятнути її і повторити все наступного тижня. Білявий хлопець захихотів дитячим дзвінким сміхом. Лиш уяви собі, як вона розповідає, що її взяли Драко Мелфой і хлопчик, що вижив. Навіть Дамблдор їй не повірить. Я роздеру ці жалюгідні рештки темного середньовіччя на шматочки, менше за атоми, з яких вони складаються. Власне, ти ж не проти, якщо ми відкладемо цей план? Коли я дізнався, що заголовок вигадала на рік за мене молодша дівчинка, мені спав на гадку інший спосіб помститися. Га? Розповідай. Драко відпив ще персконаду. Гаррі не знав, чи працює заклинання більш ніж раз на бляшанку, проте він точно знав, що може уникнути відповідальності, тому старанно вибрав час, щоб промовити. Я подумав, що колись одружуся з нею. Драко відразливо булькнув, а з куточків його губ, ніби з поламаного радіатора машини, потекла зелена рідина. Ти з глузду з'їхав? Навпаки, я при своєму розумі настільки, що він пече ніби крига. Твої смаки дивніші, ніж у Лестренджів. У Драковому голосі чулася дещиця захоплення. Я так розумію, що ти хочеш усю її собі, га? Ага, можу залишитися винним тобі послугу. Та ні, це зайве, відмахнувся Драко. Гаррі втупився в бляшанку у своїй руці, а в його крові гніздився холод. Чарівний, щасливий, щедрий на послуги для своїх друзів Драко не був психопатом.
Так сумно і жахливо знати людську психологію доволі добре, щоб усвідомлювати. Драко не був монстром. Існували були десятки тисяч суспільств протягом світової історії, у яких могла би відбутися саме така розмова. Ні, світ і справді був би зовсім іншим, якби тільки в злих покручів язики поверталися сказати те, що щойно сказав Драко. Ось так дуже просто і дуже по-людськи. Ця поведінка ставала типовою, якщо нічого їй не перешкоджало. Драко не сприймав своїх ворогів за людей.